Слухайте, ви знаєте, що ви зараз будете стрибати з цієї вежі?
Так.
А вам не боїтеся? Хлопці, а ви не переживаєте за свою подругу, що вона буде стрибати з цієї вежі? Ну там трошки високо, ні?
Ні. Ні, та хуйня повна.
А хто це її відправив туди на цю вежу взагалі?
Ми.
Ви?
Да?
То ви її спонсоруєте, правильно виходить?
Да.
Це, напевно, ваш квиток.
Да.
Це ні, це вже всього хлопчика.
А це вже хлопчик, то це ви теж стрибаєте?
Це вже мій, да. Да, звичайно.
Нічого собі. І не страшно взагалі.
Ні.
Я просто, дивіться, одягнув страховку, да? Стою в страховці, чесно, мені стрьомно йти туди.
Ну, це взагалі.
<laughs> Серйозно?
Та базару немає.
А чого ви не стрибаєте? Вам що, теж страшно? Я бачу, ви навіть відійшли звідси, прям так шифруєтеся туди збоку всі, ні? Коротше, я з тих людей, що йду на катамарани зараз, напевно. Але з вами піднімусь на гору, подивлюся.
Катамарани? То я з тобою тоді йду, чуєш?
Я, коротше, підійду на гору зараз,
Ні, піди зі мною.
Я йду з тобою тоді.
подивлюся, як на горі буде, якщо буде не страшно, то я стрибну теж.
Ну давай, ну давай.
Лиш мене звідти не кидати.
А, сука. Добре, давай.
<laughs> Все, в наступному відео побачив, чи кине він мене, а тут дивіться.